Ми можемо бачити, чути і бачити молитву, службу. Тут і бачимо ось, власне, це місце, де з'явилась Матір Божа. Ось її фігурка стоїть в склі, там і в короні. Ось там є куля, яка влучила в Іоанна Павла II. Власне, тут в Фатімі. І ось є собор, де, до речі, тут поховані ці дітки, яким з'явилась Матір Божа, троє. І вся площа. Можемо бачити. Можемо бачити.
Os